Привіт, друзі! Infiniti Q X шістдесят гібрид. Мотор тут стоїть два і п'ять, такий як у Рога. Я спочатку по телефону не зрозумів. Кажуть, сорок тисяч на газу і пропуски запалювання, троїть. От. А потім вже, як пригнали, все стало ясно. Робили ми вже таку машину. Тобто, якщо тут стоїть газ, а він тут стоїть і сорок тисяч, то все стає, стає зрозумілим. От скільки пропусків, тобто просто шалена кількість. Питання в тому, чи допоможе регулювання клапанів уже, тому її так, тому що її так досить сильно підтрушує. От, але людині потрібно в кінці неділі їхати за кордон. А вона весь цей час їздила десь по газовикам, ще десь. От через знайомих нас знайшла. І буде тепер їй щастя. Але, можливо, трішки запізно. В общем, щас поміряємо компресію, якщо це в нас вийде на гібриді поміряти компресію. О, тут же ж кнопка запалювання не відповідає за те, щоб машина почала їхати. От, і оберти тут будуть шалені. Тобто тут як такого стартера немає, тут електродвигун, здається, замість стартера. Тобто тут така компресія, такі оберти будуть, що якщо буде мірятися, що, що я думаю, що компресія це тут не показний тест. Ендоскопія буде, напевно. Ну і зазори. Ну зазори то сто відсотків тут їх нема тих зазорів. Питання в тому, чи допоможе регулювання, чи потрібно вже голову знімати. В общем, така от історія. Поміряли компресію. Найгірший циліндр четвертий, три з половиною чи чотири з половиною? три з половиною. В інших, в принципі, не набагато краще. Тому зараз в четвертий подивимося камерою. Ну, потрібно регулювати чи потрібно голову вже знімати. Тобто зараз так питання стоїть. Думаю, що потрібно голову знімати, але зараз ра- заради цікавості подивимося камерою в четвертий циліндр.
Не дивлячись на те, що тест компресії показав дуже низьку компресію, ендоскопом я не побачив якихось згорівших клапанів. Тому вирішили міряти зазори і будемо регулювати. Можливо, що все буде нормально. І от перші зазори вже кажуть про те, що не дарма ми сюди полізли, що зазорів немає. нуль нуль вісім, да, і нуль тринадцять. Це тільки початок. Тобто я думаю, що зазорів не буде взагалі на деяких циліндрах. Будемо надіятися, що вирівняється робота і перестане троїти. Відрегулювали клапана. Зараз постираю помилки, які виникли в ході перевірки компресії. І будемо віддавати. Запускається, працює рівно. Всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.